В ефірі новини. Вітаємо вас. Патрульна поліція Кіровоградської області отримала другий пристрій для вимірювання швидкості «Радар Трукам». Сьогодні його використали вперше у Великій Висці. Він фіксує автомобілі на відстані до тисячі двохсот метрів. Кожен такий радар має сертифікат про проходження перевірки, розповів новинам патрульний поліцейський Ярослав Большов. Це дорога М дванадцять Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка. Тут двоє патрульних перевіряють швидкість легкових автомобілів і вантажівок. Ярослав Большов показує, як працює цей пристрій.
Даний пристрій за допомогою встановлених в ньому лазерів направляє луч лазера на транспортний засіб і після відбиття від транспортного засобу даного лазеру назад повертається до приладу і таким чином виміряється швидкість руху транспортного засобу, тобто скорочення відстані за обмежений проміжок часу. Даний транспортний засіб, який рухається з перевищенням швидкості, фіксується за допомогою відео і фотофіксації даним пристроєм, на якому зображено швидкість руху транспортного засобу, точні координати розташування даного приладу, час, дату і також робиться фотографія з номерами транспортного засобу та місцем вчинення даного правопорушення.
Нагадаємо, півтора місяці тому патрульні Кіровоградської області отримали перший радар «Трукам». За період його роботи на дорозі Знам'янка, Луганськ і Ізварине інспектори зафіксували чотириста тридцять п'ять випадків перевищення швидкості. Серед них чотириста двадцять п'ять – це перевищення швидкості руху більш як на двадцять кілометрів на годину. За це передбачений штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. десять випадків – це перевищення швидкості більше як на п'ятдесят кілометрів на годину. За це передбачена відповідальність – штраф п'ятсот десять гривень. Про це новинам повідомив речник управління патрульної поліції в області Дмитро Поперешняк. Знімальна група новин виїхала на місце, де сьогодні поліцейські почали працювати з другим радаром. Детальніше повідомимо у наступному випуску.
Сьогодні останній день для зміни місця голосування на виборах. Цим правом могли, наприклад, скористатися виборці, які працюють, навчаються чи перебувають на лікуванні в іншому місті. Знімальна група новин побувала сьогодні у відділах реєстрації виборців у Подільському та Фортечному районах Кропивницького. Чи є там черги, розповість Ольга Проценко.
Це черга у відділі державної реєстрації виборців Фортечного району о дев'ятій годині. Ніна Гончарук розповідає, чому прийшла до відділення в останній день реєстрації виборців.
Я прийшла, в мене в списках просто немає, та я прийшла вияснити. Позавчора розносили бумажечки, а мені не дали. Сказали, що немає.
Сергій Лесів прийшов сином, якому виповнилось вісімнадцять років, з'ясувати, чому син не отримав запрошення на голосування. У черзі простояв півгодини.
І ми питання не вирішили, ми, ми пішли, тому що я ж кажу, я ж кажу, стояти, стояли, стояли, черга не просувається, людей тільки стає все більше і більше. Ну, вибачте мене, я голосувати хочу. Я особисто буду голосувати, не буде голосувати мій син, якому вже вісімнадцять років, життя якого за великим рахунком тільки розпочинається. І він теж хотів би голосувати, але стояти, вибачте, кому, кому це треба.
У Фортечному районі сто двадцять вісім тисяч виборців, каже завідуючий відділу Анатолій Люненко. Заяви від виборців приймають сьогодні з сьомої ранку. За дві години роботи мають двадцять заяв.
Приймаємо біженців і переселенців з Донецької, Луганської, а також Криму. Загальна кількість, що ми прийняли п'ятниця, субота і неділя, ми вчора працювали, десь триста п'ятдесят осіб. Всім пояснюємо, що можна було прийти в січні місяці, себе звірити. О, в списках немає, ми б їх внесли. А зараз виходить, що всі кинулися, кого немає, хто приїхав, хто хоче, багато людей приходить, хоче проголосувати в другому місці.
Це приміщення Державного реєстру виборців Подільського району. О десятій тридцять у черзі стоїть тринадцять людей.
Раби стоять в чергу, щоб вписали в списки, щоб піти проголосувати. І всі мовчать, тому що це нікому не треба.
Женщина, да не сделайте вы истерики.
Какої істерики? Я должна сидіти вдома і мені принести должні запрошення.
Может, вам еще ужин принести домой?
А, конечно.
Вот такая.
А не я должна ходити по чергам стоять. І так точно всі вважають.
А почему такой бардак? Действительно, что, что это делается? Я, блин,
Дійсно, а чому такий безлад? Я повинен на трьох ногах ходити тут. Я в п'ятницю прийшов, простояв. Мене на сьогодні відправили. Це нормально? Мене не влаштовує у коридорі стояти. Я працюю на дільниці. Мені потрібно взяти відкріпний талон, щоб там проголосувати.
У Подільському районі понад шістдесят тисяч виборців, каже завідуюча відділом держреєстрації виборців Ольга Луцька.
Зранку вже звернулося двадцять п'ять виборців. Вчора близько вісімдесяти людей звернулося, в суботу біля ста людей звернулося, у п'ятницю був дуже великий наплив, біля ста п'ятдесяти людей до нас звернулося стосовно зміни виборчої адреси, стосовно невключення до списків виборців.
І стосовно помилок в списках.
Відділення Державного реєстру виборців працювало сьогодні до сімнадцятої години. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини.
У Кропивницький приїхав кандидат на посаду президента України Руслан Кошулинський. З ким зустрічався, розповість Олександра Ільченко.
За п'ять хвилин до десятої години Руслан Кошулинський приїхав на Рівнянське кладовище. Тут вшанував пам'ять загиблих на сході України. Об одинадцятій двадцять у конференц-залі поліклініки номер три збираються медпрацівники. Питаємо у присутніх, чому прийшли і звідки дізналися про зустріч.
Нас пригласили, ми прийшли послухати.
А хто, от, чудово, хто запрошував, яким чином?
Хто запрошував?
Ну, звідки ви дізналися, що сьогодні буде зустріч?
Ну, наше начальство з больниці сказало. Наше...
Що буде зустріч, хто хоче, може прийти.
Нам объявили, да.
Нам оголосили. Хто запрошував, я ж не знаю. Напевно, головний лікар відповість на ці питання.
Головний лікар поліклініки Олександр Артюх на камеру говорити відмовився. Повідомив, медперсонал, який присутній на зустрічі, зараз не на зміні. В Кропивницький Руслан Кошулинський приїхав в статусі кандидата на посаду президента. Офіційну мету візиту називає так.
Ми сьогодні проговорили про проблеми міста, проблеми медичної реформи. Велике запитання представників медичної галузі, власне, до цієї сфери. Є проблеми в фінансуванні, які мають бути зміни стосуються в бюджеті щодо медицини і як, на їхній погляд, мала би бути проведена медична реформа. Ці питання звучали від медиків, ми обговорювали це, радилися.
Серед основних напрямків своєї програми виділяє такі: план закінчення війни, модернізація армії, повернення заробітчан в Україну. Зустріч з медиками тривала сорок хвилин. Скільки їх прийшло, Руслан Кошулинський каже, не рахували. За підрахунками нашої знімальної групи, на зустрічі було півсотні людей. Наскільки реальною є програма Руслана Кошулинського, аналізує голова Асоціації політичних наук Дмитро Сінченко. Він вивчає програми всіх кандидатів на посаду президента. Коментує телефоном, бо у відрядженні.
Програма Кошулинського е, дуже ґрунтовна. Е, в ній є посилання на конкретні законопроекти. Розписано, яким чином він збирається досягати поставлених цілей. Із того, що, в принципі, важко реалізувати, чи, можливо, навіть що в програмі замовчується, так? Вирішення е, нашого конфлікту з Росією, і пропонується замість мінського формату проводити переговори в Будапештському форматі. Е, і зазначається, що ми замінимо е, формат Бізнес-партнери Росії проти України на формат стратегічні союзники України проти Росії. Тобто, е, я так розумію, бізнес-партнерами Росії Кошулинський вважає Німеччину та Францію, а стратегічними партнерами, ну тут прямо по тексту йдеться Сполучені Штати та Великобританія. Проте він замовчує той факт, що в Будапештському форматі, тобто Будапештський меморандум був підписаний ще Китаєм і Францією. Тобто, тим самим, як він вважає, торговим партнером Росії Францію і Китаєм, який ще більше є стратегічним партнером Росії.
Руслан Кошулинський народився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у Львові. Закінчив Тернопільський державний економічний університет за напрямком «Право». З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік віце-спікер Верховної Ради України. З дві тисячі п'ятнадцятого року депутат Львівської обласної ради. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. Новини.
Нагадаємо, вибори президента України відбудуться тридцять першого березня. На цю годину в мене все. Чекайте на нас в ефірі о двадцятій п'ятдесят. До зустрічі.